Погляньте, милі друзі, ось погляньте, милі друзі, яка прекрасна, благословенна, таке, знаєте, здання спокійне, тихе і чисте. Зараз я вам ще щось покажу, відкладу на мить. Давай, давай, давай. Ух ти. Ой-ой. Зникло, зникло, то не чого страшного немає. Я вам ще щось покажу, милі друзі. Чи з цього здання у село таке є гарне. Бачите, погляньте, яке здання. Отут, погляньте, милі друзі, я учора <clears throat> поруч з матір'ю сюди приїжджала. І я це бачила живо, я сюди ходила і в цьому зданні всередині була. Погляньте, як це все гарно. Якби я знала, що там так гарно, то я би поруч з собою взяла телефона. Але телефона я поруч з собою не взяла. <clears throat> Погляньте, яка краса, це просто блаженство. Ще вам покажу, погляньте, яке красиве. Зараз воно відновиться. Ок. А тут погляньте, ружа, це наружу. Люди наружі. Це погляньте, ось тут учора, милі друзі, ось тут учора, <clears throat> тут учора, милі друзі, я ось здання заходила всередину. Там дуже красиво, гарно, дуже благословенно, це, знаєте, справді здання, це справді таке, знаєте, благословення і така, така, я ще вовік не бачила такої краси. Діти стоять.
Это не. О. Зараз я вам ще покажу одне. О! Погляньте, яке здання. Це просто погляньте. Блаженство.